Що потрібно Козицькому чи Садовому? Російський десант висадився в Бродах. Якщо ми хочемо надалі отримувати зброю вчасно, це буде мільярди гривень. Я вмію навколо себе об'єднувати людей. Професійності ми зможемо навчити. Рівень зарплат абсолютно не відповідає навантаженню, яке несуть люди. Це просто ганьба.
Воювати стало престижно.
Мобілізація і сила духу.
А які у вас стосунки з батьком?
І з тобою грає твій батько, це круто.
Балотуватись на посаду мера Львова?
Навіть метал втомлюється. Для мене він авторитет і психіатр непоганий. Кожен з нас має право вибору бути собою. І вмію казати ні. Ставлення суспільства до державних чиновників. Ти втрачаєш гостроту розуму і гостроту сприйняття.
Коли зачіпають якісь ваші сімейні інтереси,
Це публічність. Людина живе стільки, скільки її пам'ятають.
чому люди не приймають ці реформи?
Навіть в Верховній Раді України серед народних депутатів, щоб українське мистецтво знали в світі, в якому є душа. Ти цінуєш те, що маєш, коли втрачаєш.
А який ваш найбільший страх?
Піти з нею на шопінг. Нема внутрішнього відчуття, що це моє. А на що тобі це все?